вони проводять там інтенсивні бої, але все одно варто розуміти, що харківський наступ, чи будемо називати так, як ти його називають, наступ на харківському напрямку, він більше інформаційно, власне, розкручується ворожими силами, більше вони намагаються привертати до нього в медійному просторі чи в соціальному просторі увагу, аніж насправді це є як така військова операція. Вона тактичного рівня, навіть оперативного військового значення вона не набула і навряд чи набуде, тим паче, що тими силами і засобами, якими вони наступають, це можна сковувати якісь наші війська на цьому напрямку, це можна тими силами і засобами, скажімо, змушувати нас там залучати свої додаткові резерви, але це не та військова операція, яка би могла говорити про кардинальні зміни.